Галичина багата на найрізноманітніші діалекти, і сьогодні я опитуватиму свою подругу по podcast, аби зрозуміти, як вона засвоїла ці цікаві слова, читаючи книгу Юрія Винничука «Танго смерті». Отож, Юлю, ти готова?
Готово.
Так, почнемо з чогось простого. Що таке люфт? Маєш три варіанти відповіді: отвір для вентиляції, невеликий простір чи дитяча іграшка.
Отвір для вентиляції.
І це неправильна відповідь. Люфт – це невеликий простір.
Я не знала. Добре. Отак я читала книгу.
Далі буде складніше, що таке або хто такий фацет? Хлопець або чоловік. Другий варіант – маленька кімната, чи три – солодкий десерт. Хлопець, маленька кімната чи десерт?
Хлопець.
Так, фацет – це хлопець.
Є.
І третє, мені здається, це найважче. Що таке майхер? Ніж або складний ніж, великий гаманець чи парасолька? Ніж, гаманець чи парасолька? Майхер.
Ніж.
Так.
Є, блін, най, найпростіше не вгадала.
А звідки ти знала, що це майхер, чи просто здогад?
З книги пам'ятаю, щось там було з цим пов'язано.
Та, і також я раджу вам читати книгу «Танго смерті» Юрія Винничука. Ми записали про неї podcast разом з Юлею. Вмикайте ютуб канал Бунт Медіа.